Що робити тим парам, які втратили близькість?
Ось ця близькість, вона, по-перше, не всім взагалі відома. Дуже часто в парах зникають певні почуття через те, що з'являється стабільність. І ми цю близькість вже не вибудуємо.
Вітаю! Мене звати Наталія Сіліна. Ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми будемо говорити, що робити з стосунками, зберігати їх, як нас вчили, дбати про них, про те нас теж вчили. Чи, я думаю, що ми вже почнемо формувати нову культуру, да, серед жінок, це стосунки розвивати або своєчасно їх зупиняти і рухатися далі. Як розвивати стосунки, будемо говорити з прекрасною жінкою, моєю подругою, неймовірно класною фахівчинею, парним терапевтом, психологом Тетяною Подольською. Таня, я так тебе рада бачити.
Навзаєм.
Скажи два слова, як ти, і будемо рухатися. Будемо формувати нарешті правильне поняття, да, ну це все як там бабусі. Плекайте стосунки, дбайте про стосунки, там, да, зберігайте стосунки. Сьогодні будемо говорити, як їх розвивати.
Та, ти знаєш, я дуже люблю працювати з парами. Перша моя пара сталася в 2008 році, і з того періоду, звичайно, і моя власна професійна еволюція сталася у роботі з парами, тому дуже люблю цю тему і з задоволенням готова з тобою про це поговорити.
То давай поговоримо, яка вона близькість в стосунках, що це, да, і як цю близькість сформувати, якщо вона ще не сформована.
Давай зайдемо з іншого боку, з того, що як це іншою, не знаю, як це, полюсом до близькості, да, можна назвати, наприклад, функціональність.
Угу. Угу.
Навіть не просто там холодність якусь, а от функціональність. І треба розуміти, що в пару заходить дві людини.
Угу.
І ця близькість – це не питання, в першу чергу, того, як вони між собою в парі будуть її створювати або не будуть.
Угу.
Це питання того, з яким бекграундом вони вже заходять. І от чому я кажу про функціональність. Наше суспільство, пострадянське суспільство, дуже сильно було виховане на функціональності. Тобто, що робили, наприклад, велика кількість матерів? Це не означає, що вони робили погано, їх теж так вчили. Вони вдягали, вони дивилися, щоб були нагодовані, вони вчили уроки, вони там водили, наприклад, на секцію. І коли я розмовляю з людьми, вони кажуть, що там, не знаю, мама не обіймала мене, мама не казала, я тебе люблю, мама не сідала, просто не казала котику, ну не засмучуйся, ну мій маленький, ну що ти такий хороший.
І інколи мої дорослі клієнти, і зараз, будучи там 40 років, наприклад, вони намагаються з батьками це вибудувати. Тобто вони приходять в пару, кожна людина приходить в пару різною. І оця функціональність у нас дуже, дуже високо розвинена. І хтось приходить, справді, з тих родин, в яких є ось ця близькість, де можна підійти і поплакати, і тобі скажуть: Боже, люба моя, що з тобою таке? Давай я тебе обійму, давай сядемо, поговоримо.
Угу.
Або я тебе там просто... Тобто, де люди можуть приходити один до одного, показувати свої почуття. Це може бути злість, це може бути радість, різні почуття бувають в родині. Вони знають, що тілесно їх приймають, вони знають, що вони можуть бути тими, ким вони є. А в зворотньому випадку дуже часто вони приходять, їх соромлять, їм кажуть, ти не така, що ти накоїла, що ти зробила, як ти вдяглася, подивися на себе. І ми цю близькість вже не вибудуємо. І тому треба, по-перше, розуміти, з чим людина приходить в стосунки, бо так буває, що ми один одного в стосунках лікуємо і навчаємо. Коли людина приходить дуже холодна, функціональна, наприклад, вона навіть лякається. Я ніколи не забуду, як одна моя клієнтка сказала: Боже, що це зі мною? Я щось таке відчуваю, я щось таке відчуваю. І от у нас серденько б'ється.
Серденько б'ється, жар по тілу розтікається. Господи, це не ковід чи це?
Уявляєш? Да. Бо людина просто роками не відчувала цього. Вона вміла робити уроки, вона вміла там ще щось, заробляти гроші, багато чого. І тоді так буває. Тоді ось ця близькість, вона, по-перше, не всім взагалі відома. І зараз, коли про це багато говорять, люди так приходять і запитують, що воно таке.
От я ж тобі же хочу, Таня, розумієш? Бо для того, щоб знати, як її розвивати, хоча б треба зрозуміти, що воно таке.
От кажу дуже, дуже просту вправу. Інколи людям даю, вони просто бідні починають плакати.
О, я люблю таке, давай, давай.
От давай ми зараз з тобою її зробимо.
Давай, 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 люблю.
Да? Просто дивись мовчки на мене і намагайся мене побачити. Дихай, не забувай дихати. І помічай просто, що зараз з тобою відбувається. До мене трошки виступають сльози.
Ну, у мене купа ніжності до тебе, просто купа. Я з тобою дуже скучила.
Далі у мене таке народжується прям тілесно. Мені хочеться, знаєш, дотягнутися до тебе, знаєш, прям взяти якось.
Угу, да, мені теж. Угу.
У мене немає ідеї розглядати там, наприклад, твоє плаття або твої прикраси, хоча це цікаво. Я бачу тебе. А дуже часто, зазвичай, люди сідають, вони так: а що там у мене на кухні, а що там у мене там, а що я маю подивитися, а що я маю в ньому побачити?
Да, ти... Господи, що він на мене дивиться? Це точно, щось не то з волоссям.
Да, у мене тут щось не... Да.
Боже, це у мене прищ на носі, він його бачить.
І все. І ось це дуже простий маркер того, що ми або в сором, у мене прищ на носі, або там, не знаю, ми ніяковіємо, там, знову ж таки, сором відводимо, або ми навчені, що І якось мене мають бачити. І тоді я знову ж таки, чи у мене все добре, чи у мене тут все складочки, ще там щось, як я виглядаю.
Таня, так, а як розмістити себе в цьому? Як дозволити? Розумієш, ми з тобою зайшли в контакт, тому що ми професійно навчені цьому. Крім того, що це особливість нашої з тобою роботи. А як от жінці сісти напроти свого партнера, почати на нього дивитися так розслаблено, да? Не боючись, просто розслаблено почати їм насолоджуватися, роздивлятися його. Да? Як це зробити? Це ж страшно.
Очі складно, тому що, дивись, через очі дуже багато сорому часто проявляється, через очі оціночне ставлення, дуже багато чого пов'язано.
Угу. Давай проговоримо це теж, тому що я думаю, що коли жінка почне дивитися, да, щоб вона зрозуміла, що з нею відбувається, щоб вона, знаєш, не злякалася цього сорому, цього, все, що буде в неї підніматися.
І тому, да, тобто, ось якщо ви вже маєте, якщо люди вже мають ось цю можливість подивитися, то буде підніматися дуже багато чого в тілі. Можуть з'явитися справді якісь сльози, дуже люди часто лякаються. Вони кажуть, що зі мною, чому я плачу, нічого ж страшного. Це нормально, не треба це інтерпретувати. Може з'явитися справді бажання відвести цей погляд. Його можна відвести, спробуйте далі знову повернутись. Відвести, повернутись, не треба себе силувати. Домовтесь до цього з партнером про те, що він, наприклад, що ви ось так будете зараз один одного потрошки пізнавати. Що там я тебе не буду соромити, я не буду там щось від тебе вимагати, давай спробуємо. Якщо очі дуже складно, можна сісти просто поруч і взяти, наприклад, людину за руку. Це теж багато кому буває важко. Люди інколи висидіти поруч не можуть. Вони знову ж таки вони підскакують, і вони мають кудись бігти, вони мають щось розповідати, робити, розважати іншу людину. Спробуйте просто спокійно дихати, тому що коли люди будуть дихати, не буде ось цього напруження в тілі збиратись.
Угу.
І просто от відчувати руку партнера. Там можна стільки всього відчути.
Угу.
Там інколи от я бачила так пари перед собою, я кажу, що вам зараз хочеться? Я ніколи цього не робила, але мені хочеться взяти і другу його руку. Я кажу, ви готові? Ну, я спробую. Ну, беріть. От, власне, ось так потрошки.
Угу.
І це тілесний контакт. Заходьте через тілесність, дуже важливо. Тому що я не просто так сказала, як діти в родині. Перший досвід ми отримуємо в родині. І якщо в родині досвіду тілесності не було, то тіло буде нечутливим, воно буде лякатись, воно буде дуже вразливим, переживати, не підпускати, але там дуже багато ресурсів наблизитись. Бо і секс дуже часто буває функціональним. Ну, ми там умовно, знаєш, там в якусь позу лягли або там стали, швиденько це зробили, бух.
Ти знаєш, я тобі скажу так, навіть якщо пози міняються, Близькості може не бути.
Може не бути. Да. Бо навіть ось цей момент, знаєш, плекати тіло один одного, вивчати його, ну стільки всього є. Можна
Просто погладжувати,
погладжувати, да, просто, там, не знаю, волосся, да.
навіть не торкаючися геніталій. Що робити тим парам, які втратили близькість? Чи можна якось самі почати відновлювати? Чи це тільки парна терапія?
Можна почати, звичайно, відновлювати. Дивись, давай я скажу з таких цікавих речей, які неочевидні.
Угу.
Зазвичай про них люди не знають, тому що я робила прям курс такий у себе, і люди дивувалися, що це пов'язані між собою речі.
Угу.
Так, це пов'язані. Дуже часто в парі не вистачає агресії.
Угу.
І тут люди лякаються, їм здається, що злість і агресія – це щось, що відштовхує. Але насправді секс, він агресивний. Не в сенсі того, що я тебе схоплю за волосся, наприклад, або якимось певним чином в тебе там увійду, або ще щось таке буду робити. Ні, він агресивний, тому що хочу прямо отримати іншу людину.
Да, я хочу володіти тобою.
Оволодіти тобою. От.
Звісно, я хочу володіти тобою.
Дуже часто в парах зникають певні почуття через те, що з'являється стабільність. Ти зі мною, я з тобою, у нас все прогнозовано, все нормально, і все це лібідо просто здувається, як оця кулька. Розумієш? І тому я би дуже радила парам подивитися в бік того, як у них між собою існує агресія. Чи можу я підійти і тебе шльопнути? Сказати,
Тобто в спальні флогер і англійська пльоточка, English stick – це <laughs> на видному місці.
да. Да. І навіть просто в соціальному середовищі, от чого теж знову ж таки лякаються, знаєш? Бо от буває там, типа, я тебе от зараз там, не знаю, десь ми там знаходимося, я тебе якось притисну, або, Боже, це жах, ти що, не можна, прибери руки, що? Нащо прибери руки? Це твій партнер, він зараз проявляє ось цю агресію, він тебе хоче, він каже, я б тебе зараз якби, ух, оце було б, знаєш. І дуже часто жінки такі, ой, Боже, Боже, що робити, знаєш, або да, і чоловіки такі є.
Ну, і так, слухай, чоловіки такі є.
І тому важливий,
Жінка нормально проявляє своє бажання, і він думає, боже, яка вона сумасшедша.
до речі, ти правильно кажеш, для жінок же це ще гірше. Чому? Тому що ці стереотипи частіше стосуються жінок. Тобто жінка, наприклад, не може там засунути чоловіку в штани руку. Да? Чому?
Карман може.
Шльондра ось така, бач, та вона хоче йому засунути, вона в карман, не знаю, не в карман, куди завгодно.
Карман може.
І часто жінки самі так себе і відчувають. Вони кажуть, ну слухай, ну це ж непристойно. Я кажу, для кого? От як він сприйме? Ні, ну він, звісно, йому сподобається. Я кажу, ну так ти ж для нього і для себе це робиш. Яка різниця, що твоя бабуся, яка вже там покійна на небі, тобі би про це сказала.
Ну, не факт, до речі, ми не знаємо, яке виховання у цього чоловіка. Можливо, для нього там він не боїться, боже, там навколо діти можуть побачити, як діти, тобто там для нього може бути, що прояви сексуальності в суспільстві – це якийсь там сором І якась там провокація для дітей.
Да. Цього дуже багато. І все це, повертаючись до пари, тому що в парі ми, якщо у нас є діти, і подружжя, і батьки.
Навіть просто діти, да.
Да, ну або там оточення, наприклад, да, якесь соціальне просто в цілому.
Боже, як ми будемо на людях цілуватися, довкола ж діти?
Да, як ми будемо цілуватися, як ще ж.
Бо йому там в дитинстві закривали очі на рабині Ізаурі, коли рабиню Ізауру там хтось цілував.
Але ось це можна потрошки, потрошки привносити, тому що секс – це агресія, пристрасть – це агресія, ось ця цікавість, вона теж дуже часто на цьому.
Угу.
Я хочу про тебе знати, знати про тебе хоти, який. Бо у нас купа проєкцій, ти ось мій чоловік, там ти ходиш на роботу, ти щось там робиш.
Угу. Угу.
Може, він не тільки на роботу ходить, це тільки, може, він в твоїй проєкції, може, він вже давно ще кудись ходить, умовно. А ти навіть не цікавишся, але потім кажуть, ну я ж помічала, сексу вже немає 2 роки, як, від нього чимось пахне, він не бере слухавку, він затримується. Але мені зручно це не бачити. Чому? Бо так зберігається стабільність, бо так ми подружжя. Бо якщо я побачу, мені доведеться купувати, не знаю, там, сексуальну білизну, до нього залицятися, а я цього не хочу.
Зваблювати його ще, прости Господи.
Да. Ну, це таке, знаєш, це додаткова робота.
Да. А для початку, для того, знаєш, я інколи даю завдання своїм пацієнткам, деяким кажу, завдання до наступної консультації ці 3 місяці щоденно себе зваблювати.
Так.
Почніть просто дивитися в дзеркало в свої очі.
Боже, це чудово вообще.
<laughs> К кінцю третього місяця має бути танок оголеної перед дзеркалом і насолоджуватись собою.
У мене скільки я бачила людей, і в мене нещодавно була клієнтка, я кажу, ну отак можеш провести? Ну це ж не суперсексуально. Вона каже, ні. І от це ж наче прості речі. І тут не питання того, що вона не може, у неї досвіду немає, вона навіть ну, не відчуває, як це. Вона може лише повторити те, що я її прошу.
Ти знаєш, це я тобі скажу, це в нашому суспільстві сексуальна об'єктивізація жінки. Тобто жінка може косметолога, от реально, от я коли да, от зараз пересікала кордон, просто пересікаєш кордон, і наші прикордонниці, ну, вони такі всі статні, в них красиві губи, ці брова такі гарно зроблені, ламіновані, ці хвости такі, ну просто, я ж така жух.
Да. Да.
Але при цьому, в чому інколи, да, відсотків 30 жінок, коли ти з ними розмовляєш про сексуальну функцію, в них секс, то мені взагалі не хочеться, та в мене, типу, пріоритети в бізнесі, та в мене там пріоритети в роботі, я не дуже, типу, по сексу. І тоді...
Ну, бо це взагалі ж одна із таких заборонених в суспільстві тем. Багато з того, що я бачу взагалі в родинах, от коли родини навіть вже приходять на стадію якоїсь кризи, вони часто саме в такі приходять.
Угу.
Те, що їх тримає разом, це ось ці такі ритуали.
Тобто я знаю, що ми як родина робимо це, ми там проводимо час разом, ми кудись їдемо, у нас є якісь вікенди, у нас є якісь побачення, що завгодно. Тобто ритуали, все те, що можна ось так ритуалізувати, не знаю, сніданки, вечері з дітьми, без дітей, там як завгодно, воно все скріплює.
Угу.
Це наче такий клей, який дуже сильно скріплює. І коли людина йде, дуже часто так буває, де ж пари розпадаються, вона буде це мати як певну цінність. Тобто тут я знаю, в мене є ось це, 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 ось такі речі певні, да, ми їх робили разом. А коли людина не може взагалі нічого такого написати, ну, у мене є друзі, я з ними зазвичай там, не знаю, десь ходив бухати, а з дружиною що ви робили? Ну, їли. І то ми їмо не в один час, бо у неї там нутриціолог, а я просто їм, коли їм. І тут
Ні, або, наприклад, він просто там їсть вночі, а вона не хоче їсти вночі, наприклад.
да, а вона не хоче. Тобто, і ось таким чином, і тоді, коли люди просто починають розуміти, що вони втрачають, він каже, та нічого, ми майже не бачимось. Розумієш, і інша справа, коли вони втрачають справді якісь там класні прогулянки, не знаю, традиції, ми бігаємо, ми спортом разом займаємося, не знаю, ми їздимо в якісь там автомобільні тури, або просто подорожуємо, або у нас є якесь хобі, або у нас є купа друзів, з якими ми разом завжди. Це вже набагато складніше.
Таня, ну на останнє, звісно, як я кажу, там 5 топ-порад від парного психолога Тетяни Подольської про те, як розвивати стосунки, або, наприклад, там, те, чого не треба робити, те, що не розвиває стосунки, а їх зберігає. <laughs> І утворює болото таке застійне.
А перша порада буде трошки дивною, можливо, але вона дуже важлива. Не бійтеся того, що стосунки можуть завершитися. Розуміючи це, дуже важливо і змінюється інколи самопочуття, те, як ви проживаєте себе в парі, те, на що ви взагалі здатні. Друге, цікавтеся партнером. Ну от прям цікавтеся, як тільки у вас з'являється думка про те, що я знаю свою дружину, або чоловіка, або свою подругу, все, стоп, крапка, я не знаю. Ми дітей навіть своїх не знаємо, хоча дуже сильно ними цікавимося. Третя порада – це пізнавайте себе і проявляйтесь собою. Навіть якщо може з'явитися якийсь, не знаю, сором, непорозуміння. От, наприклад, я якось з собою навчилася фліртувати, я хочу це чоловікові показати, а він такий здивований: о, Господи, що не так, що це ти таке робиш? Та? Нічого, скажіть йому, слухай, я робила це для тебе, мені дуже хочеться, щоб у нас були класні стосунки. Ще одне, четверте.
Не бійтеся проявляти якусь злість, агресію, не бійтеся проявляти в конфліктах. Це все дуже природньо. Мене дивують ті пари, які не конфліктують. Найважливіше – це просто знайти цьому хорошу форму, в якій ви будете конфліктувати і проявляти своєю злостю. Ну і нарешті останнє. Вірте в те, що все в житті можливо. І навіть ті стосунки, які інколи люди приходять і вже майже не дивляться один на одного, можуть заквітнути зовсім по-новому. І це теж можливо. Тому мати цю віру в те, що я хочу, я буду докладати зусилля і все може ще у нас бути по-іншому, це теж дуже важливо.
Дякую тобі, Таня. Єдине, що я не можу не додати від себе, тільки якщо ви дійсно хочете ці стосунки розвивати. Не тому, що там мама сказала, що розлучитися – це соромно, не тому, що тато вважає, що розлучені жінки не дуже популярні між чоловіками, да? А ви вирішуєте розвивати стосунки, будувати нові стосунки з чоловіком тільки в тому випадку, якщо ви для себе вирішили, що точно я, да, маю на це ресурс, да, і я маю відклик від цієї людини, що він теж готовий на таку ж саму роботу, як і ви.
Саме з цією людиною, да.
Таня, дякую.
Дякую тобі.
І до нових зустріч. І нагадую, ви на YouTube-каналі Наталії Сіліної. Ми говорили сьогодні про те, як розвивати стосунки, про те, що традиція зберігати стосунки не зовсім правильна, да, і формує неправильні паттерни поведінки. Над стосунками треба працювати в напрямку їхнього розвитку і починати в першу чергу з вивчення себе. Тому дуже прошу, після того, як ви подивитеся це відео, підійти в дзеркало, стати і подивитися собі в очі довго-довго, ніжно, не боятися, розридатися, обняти себе, посміхнутися і йти з новими силами далі насолоджуватися життям, не глядячи ні на що.